Вітаю вас, друзі! Вітаю, четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Приємна новина, ще вона була ввечері, але я залишив. Третя штурмова бригада під командуванням Андрія Білецького передає, що вони відбили у окупантів Красногорівку. Ви ж чули добу назад, десь півтори доби. Ну, вся інформація Російської Федерації, блогери, і воєнкори всі кричали: ми взяли Красногорівку, ми взяли Красногорівку, ура, Красногорівка у нас. Що таке Красногорівка? Я трошки нижче розповім. Так, вони атакували, вони накатами атакували південно-східну частину Красногорівки, це від Старомихайловки, це від Донецьк і Старомихайловка, це, ну, практично одне і те ж, це ось Абакумова і пішло, ну, це з'єднана частина, називається Старомихайлівка. І там від Мар'янки також йшло. І вони зайшли в город, в місто, вони зайшли в місто, вони почали там окопуватися, вони почали строїти за добу. Я не розумію, як це у них швидко виходить. Чи людей багато, чи задіють місцеве населення, чи місцеве населення допомагає само. З цим треба розбиратися. Але дуже швидко вони і поокопувались, і споруди почали робити, і бліндажі почали робити прямо в місті. Це щось... Це треба знати. Ну, кому потрібно, мабуть, знають і будуть бачити, і знають, хто допомагав, хто не допомагав, хто колаборанти, хто не колаборанти. Але третя штурмова бригада в наявності, яка пішла, да, от пішли перший і другий штурмові батальйони, здійснили бойову операцію, друзі, і зачистили Красногоровку від сил ворога. Молодці! На сьогодні, на цей момент Красногоровка повністю під контролем наших військ третьої штурмової бригади. Так от, нанесли такий урон, що біля 100 окупантів, да, російських окупантів, це або 200, або 300. Ще розповідають бійці третьої штурмової, що якісь люті були росіяни, не здавалися в полон. Вони не хотіли здаватися в полон. Нашим потрібно для обмінного фонду, але вони ні. А вони або робили суїцид самі собі, або відстрілювалися до останнього, їх приходилось знищувати. Ну так, значить так, все нормально. Не хоче ворог жити і не треба, це нормально. Так ось цією бригадою командує Андрій Білецький. А для Сергія Пашинського, якого викупив сам себе Пашинський через свою асоціацію, Андрій Білецький для Пашинського чмо? Так ось це хочу сказати для Андрія. Андрій, для Сергія Пашинського ви чмо, а для нас ви герой. І велика вам подяка. Це також для побратимів Андрія Білецького. Просто щоб ви знали, хто такий Сергій Пашинський. Щоб ви розуміли, хто Народ з вами, люди з вами, українці з вами, а Пашинський вважає вас чмом. Ну, ось так виходить. Ось так ми живемо. Ми допомагаємо, ми робимо, ми воюємо, ми працюємо, ми виборюємо свою волю разом з нашими воїнами. Я дякую Герасименка Леоніду, дякую Ларіоновій Зої, задонатили на Монобанк, також Бобіну Сергію і Доронченка Ользі на канал ви задонатили. Велика вам подяка, Ольга, від мене особисто. Те, що ви підтримуєте, друзі, канал, повірте, це ви не підтримуєте особисто Ляшенка. Цей канал от зараз, він працює практично, знаєте для чого? Ну ви бачите для чого. Ми закупаємо, ви висилаєте посилки, Євген там їздить, Євген працює на місці, там, під фронтом. Да, ми тут з вами працюємо. Це розповсюдження. Розповсюдження – це головне. Хочу подякувати спонсорам. Це ви велику, велику роботу робите. Дякую вам, мої рідні. Підписуйтесь, от прямо зараз підписуйтесь. І це алгоритм Ютуба. Коли ви підписуєтесь прямо зараз, повірте, це Ютуб, ну, він оцінює і продвигає. Да? Просунення нашого каналу це більше збір. Ось будемо збирати на дрони. Я думаю, що ми з понеділка відкриємо банку, все вже ми домовимося, все буде і будемо збирати на дрони. Це також потрібно. Друзі, підпишіться, дзвіночок поставте, вподобайки. Йдемо далі. Як ми можемо з вами без нашого Вітальки Кличка і Володьки Кличка? Я не знаю, я не хочу їх називати, да, якось по-іншому. Хоча це ж не образливо. Віталька, Володька, нормально, чемпіони світа були, поважаємі, дуже поважні люди. Але зараз Віталька Кличко став у 2022 році найбагатішою мером України. Найбагатішим мером України. Я вам зараз п'ятірочку розкажу. Віталька Кличко 8,9 мільйонів доларів. Далі йде голова Кіровоградської ОВА, обласної військової адміністрації, здається, да, Андрій Райнович. Да, Андрюха в Кіровоградській області став найбагатшим, да, посадовцем. 2 мільйони 480 тисяч. Сама область не дуже, а Андрюха там, давай, Андрюха, давай, Андрюха, ти нормально косиш в області бабло. Далі у нас іде виконуючий обов'язки голови Рівного Віктор Шакирзян, 1 390 мільйонів доларів. Ну, Вітя, давай, Вітя, що, Рівне, Рівне, дери Рівне, як можеш, так і дери з Рівного. І мені плювати, бізнесмен ти бувший чи не бізнесмен.
Ви повинні віддати зараз все для нашої перемоги. Все! От розумієте, все. І жити на зарплатню, як це роблять мільйони українців. На допомогу жити. А ви живете на крадіжках, ви живете хрен знає на чому, обдираючи людей. Далі, ну це я взагалі не вірю. Ось, знаєте, в цій декларації я думаю, що дуже вони занизили їх. Боря Філатов, ну, дніпряне, ви ж прекрасно знаєте, хто такий Борька Філатов. Бандит, рекетир, шахрай, злочинець. Ну це ж правда. Ви ж так кажете. Це слава про нього йде по всьому Дніпрі. По всьому Дніпрі про нього йде така слава. І ось я її тільки озвучую. Він задекларував 897 тисяч доларів. Брехня. Один мотоцикл у нього стільки стоїть. А їх у нього там 15, а автомобілів, а квартир, а будинків, а яхт, а віл. Друзі, один мотоцикл він задекларував, щоб ви знали. І далі Рома Клімчук, мер Черновців. Ну, мабуть, переправляє ухилянтів і бере з них гроші. Ну, мабуть. Так от, знаєте, але знаєте, що саме більше? Ось готівка у Вітальки Кличка, готівка 608 тисяч євро, 216 тисяч доларів, 145 тисяч гривень. А, ні, це на банківських рахунках. А от у готівці, це на банківських рахунках. А от у готівці 50, 60, да, тисяч євро, 48 тисяч доларів, 97 тисяч гривень. У мене питання, а навіщо стільки готівки тримати вдома, Віталька? Для чого? Ти п'єш даром, їси даром, да? В туалет ходиш даром. Все у тебе даром, ти ж крадеш, да? Крадеш, крадеш, крадеш. Ось дивіться, ось навіть ціни, порівняння цін. Дивіться, порівняння цін. Дивіться, це дані «Наші гроші», да? Видання «Наші гроші». От Кличко купує сталь для ремонту мостів, які ремонтуються вже 10 років і ні один не зроблений. Сталь за 63 тисячі 435 гривень тонну. За 63 тисячі за тонну він платить. Точно таку сталь купує Укренерго, точно така маркировка сталь, за 36 тисяч. Він за 63, Укренерго за 36. Це що? Це що, Віталя? Далі, пісок Кличко платить 585 гривень за тонну, хоча йому його продають, виробник продає скрізь іншим, окрім Кличка, за 400, 585 платить Кличко, 435 продає виробник. Це, знаєте, як анекдот в 90-х ходив, такий примітивний анекдот, коли приходить там якийсь бізнесмен, да, на якийсь підприємство, каже, візьмеш паливо по 3 гривни літр. О, директор, ні-ні-ні-ні-ні, тут ви що, дорого, 3 літри, 3 гривни літр, чи 3 там, ні-ні-ні-ні-ні, не візьму. Ну, а за скільки ж ти купиш? А за 5 купиш? За 5, да, за 5 це нормальна ціна. Оце точно так працює Віталька. Не кажучи вже про асфальт. Асфальт, да, дороги поремонтувати дешевше в Запорізькій прифронтовій області, в Донецькій прифронтовій області, в Сумській прифронтовій області, ніж в Києві. Розумієте? Оце ось Віталій. А саме, да, знаєте, що мене образило, це він подарував своєму брату Вовкі 7 мільйонів євро та 200 тисяч доларів. Хтось скаже, вони морди там підставляли, та раді Бога. Можливо, можливо. Але на зараз, я ще раз кажу, у них не повинно залишатися нічого. А ви знаєте, що його підприємства всі зареєстровані в Німеччині. І податки він платить в Німеччині, не в Києві, де він мером, де ви мером захищаєте його. Ну це просто парадокс. Я ж кажу, логіка відсутня у деяких українців. Він платить податки там, тут вас грабує і дарить, навіть ну, не дарить, а позичає брату. У мене питання. А чому мені брат не може позичити не 7 мільйонів, не 200 тисяч, а 7 тисяч? От чому не може? Чому він по ночах повинен їздити, да, перевозити наші посилки, нашу допомогу, зустрічатися під мінами, під обстрілами з військовими, розповідати, казати, тут працювати, їздити нову пошту, цим всім повинен займатися. Чому я цим повинен займатися, а Віталька може подарувати 7 тисяч? Не треба мені 7 мільйонів. І я не можу йому 7 тисяч зайняти. Не треба. А по 7 тисяч ми мали би право? Мали б. Але ми все віддаємо туди. І так частина людей, дуже багато. А ось він не хоче все віддати. Ні, він хоче красти, красти. Мені ще кажуть, а що то, що ти кажеш, нічого не ді. Я кажу для того, щоб, може, послухавши ось мене зараз, три людини змінять своє ставлення, подивляться, проаналізують, ще раз подумають і змінять своє ставлення до Кличка. І я буду вважати, що це моя перемога і що це я зробив добру справу. І на наступних виборах вони не проголосують за Кличка, за Порошенка, за Геращенка, за будь-кого з них. Ось це. Дякую вам за підтримку ще раз. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Дзвіночок, спонсорство. Дякую вам, друзі. Ми з вами все зможемо. Коли ми разом, ми все зможемо. Україна переможе.